Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, одному е, олігарху, так, нібито українському, приписуються такі слова, що, ну, після встановлення миру з Московією через десять років все забудеться, і ми будемо знову дружити, як тільки можна. Так. Ну, я не знаю, як на мене, то це позиція або корисного ідіота, або е, ворога України. Тобто мир з Московією озброєний до зубів, з української, <laughs> так би мовити, сторони, можливий. Так. Це дійсно можлива річ, і до нього необхідно так готуватися. Так, отже, мир з Московією, так, на умовах того, що Україна буде озброєна, не демілітаризована, а озброєна до зубів. Він можливий. Але дружба, ну скільки вже нас можна дружити? Ну що ідіотам не доходить триста п'ятдесят років нас Московія дружила. Так. І постійно здійснювала геноцид українців. Постійний, безперервний і, кажучи науково, перманентний. Навіть, ну, візьмемо останнє двадцяте століття, перепис в Радянському Союзі, це ж не ми, це не українці придумали, це Радянський Союз, раді, точніше, Радянська Московія. Українців більше, ніж московитів андрофагів. Андрофагів сімдесят сім мільйонів, українців вісімдесят три мільйони. Я запитую, а де вони зараз? Ті, з того часу українців вже мало бути двісті і триста мільйонів. А скільки нас залишилося? Яка причина? А головна – це три голодомори.
Війни, які проводила ця Московія, використовуючи наш генетичний фонд для власних перемог. Так. Це Чорнобиль, ну і так далі. Це нинішня війна. Ну, скільки можна дружити? Ну, невже можна бути таким ідіотом глибоким? Виявляється, можна. Щоб не розуміти того, що ніякої дружби з Московією у більш-менш розумних українців бути не може. В принципі, не може. Тому що будь-яка так звана дружба і співробітництво, і взаємовигідне, звичайно. <laughs> І гарантії з боку Московії про ненапад, про, ну, недоторканість кордонів, і все одно. Це для таких уже глибоких дебілів повідомлень, що я вже не знаю, але є такі. <clears throat> Вони завжди були, є і будуть. Ну, але ж вони не мають керувати цією державою. Цією державою для того, щоб ми були щасливі, здорові, багаті, повинні керувати розумні, етнічні українські націоналісти. Ну, всі ж уже в нас керували, хто тільки міг за тридцять років. І комуністи, і соціал-демократи, і ліберали, і московські агенти, ну не знаю, може, вони всі були <laughs> московськими агентами і так далі, і тому подібне. Тільки не було в нас націоналістів. Їхнє все керівництво коту під хвіст пішло. Ми найбідніша держава Європи. Ну, я розповідаю про пісні, не доходить. Ну, о. Все одно народ мудрий проголосує не за тих. <laughs> Черговий раз. Тому що йому кажи, не кажи, <clears throat> він не розуміє. Хіба що випадок, Боже провидіння, доля може врятувати українців і пошле нам так розумного, дієвого патріота України.